Колись давно, глибоко у джунглях, жив маленький паровозик, який зміг. Він прокладав собі шлях повз лінію ворога.
Потяг з третього раунду відправляється нахуй.
Потяг, пробач, подібні продюсери повинні покинути публічний простір, оскільки остогиди одноманіті остаточно твої тупі треки та твої телеграмні тиради. Явно яскраве явище, язик, якому джаки годі гвалтувати хуст. Гадаєш, головний герой, ліпше лікуйся, ліплячи лінії ліниво лайном. Остаточно ошаленив, хто ви хазяїн хати хітів, досить акровіршів, так як я вже на два раунди попереду маю надії Креско пробачить мені легендарно так твої, бо потяга мрії, немов в Рокко Сіфріді. Хетки твій образ успішного успіху контрастує з тим, що при спробі знайти кого ти там продюсував, я пізнав лише іншого другу дивізіонного лоскіла. Успіх його, як і сам. Потяг примарний, бо в нього немає платформ, там цікаво, буду до знову читає. Потяг скоріш по флоу на читралі. Спокійна спільнота, наша один та люд, бо це перший в Україні того, що індустрію змінить володар, що й продукту. Я ж просто купив ти плагін, але так круто начепив педалі. Не потяг ти, а кінь ти педальні, в тебе де его, его. І саме дивний оксюморон, бо цей декон вже давно не хоче бути собою, завжди быть клоуном стрес. Тому ти в такому захваті від твого флекс. Тебе від це Тіндер, бо я це банда Вандерлінде. Тому ти й далі він не піде, щоб зруйнувати без фем. Спадом рубати VPN, що там на Яндексі цей південь заливає не так, то й важливо, витягти достатньо жирна нажива за ширмою клоуна. Бачу це не МС, що не як все не зізнається собі насправді хто ти. Для чого у Ігоря потяг? По тобі на біди стукає, чуть-чуть то що звуку хитиш, продюсер, бери приклад, підійди і з маскою закупись ти. Бо мій квиток без білизни, кожному своє, та я не стою двіжухи, тому що говчачем рандеву участь приймати буду для тих, хто не знає перед кожним рухом потяг дає. У нього є цілий хіт-дром, у жінок десь та окремий вагон, але мені влом шукати, хто в цьому не до Рембо, шкребе нутро, ми тут з потягом, гляньте на трофіку для арта, тут все як катастрофа, і явно не той, хто йде по прокладеним шляхам. Чесно бажаю, щоб твоя підопічна, яким здивом дивним через пиль світінг зробив хит, та поки йде, ти що виліти, тільки мій диско відмінити міг би. Жив у потяг, був він мрійливий повний, та зустрів мене тому змінив свій шлях.
Потяг з третього раунду відправляється нахуй.
Жив у потяг, був він мрійливий повний, та зустрів мене тому змінив свій шлях.
Потяг з третього раунду відправляється нахуй.